Доброго дня ще раз, шановні вболівальники. Третій матч нашого ігрового дня представлений між командами NoSense та Brugge. Оголошую гравців команди NoSense. 20-й номер Баранов Дмитро, 22-й Болгаков Олег.
Активно
Починають обидва колективи. NoSense зараз переходить в атаку. 11 номер з м'ячем. Віддає скриту передачу ліворуч, удар дальній кут, але дуже щільно зараз розташовується NoSense. Але знаходить шпарину в захисті, віддають на Дживагу за комірець захисникам. Чіплятися за м'яч, там буде боротьба, звісно.
він падає.
Тягне зараз за футболку, штовхає зараз рукою. Це буде, певно, жовта картка, але вже починаються сутички. Починається зараз те, за що ми не дуже любимо емоції, але їх треба трошечки стримувати, певно.
Є.
Обидва отримують по жовтій картці, отримує Олександр Живага з Brugge. Непоганий удар, влучає в стінку зараз. Буде знову боротьба. Здається, готується до дальнього удару Олександр. Потужний удар по воротах. Відбиває зараз голкіпер Мольфар, коли вони майже всім складом мінялись. Стіночку зараз гравці Brugge, але трошки не точна була передача другий темпом. Передача на 11 метрів. Олексій, це, здається, буде 11-метровий удар. Пенальті. Так, сьомий номер розбігається. Удар по воротам, влучає в стійку і не забуває, не здається, реалізувати цю якісно. І NoSense знову виходить 20-й номер. Дуже активний попереду, намагається кожного разу нав'язати боротьбу. Опасна передача, четвертий номер не вдається реалізувати цей небезпечний момент. Голкіпер все ж на місці і рятує свою команду від пропущеного. І ще один удар, і класна передача на дальню стійку. Замикає зараз цю ідеальну передачу. Серденько демонструє нам п'ятий номер. Це в нас відзначається Щібря Роман. Привітаємо його. Класна, класна комбінація, класне завершення. Ідеально. Собі прокинув нападник. Класно зараз грає, відбирає м'яч у захисника, пробиває, але допомагає захисник врятувати. Подача, голкіпер перший на м'ячі, забирає м'яч до рук і буде швидке вкидання за спини захисникам. 20-й номер. Баранов Дмитро зараз чіпляється за цей м'яч. Обличчям до воріт, захисник впав, лежить, намагався перекинути, але не вдалося, не помітив він, що є.
Порушення правил, тримається за обличчя зараз гравець під 11 номером. Вибачається гравець Brugge. Певно, все ж таки попало по обличчю. Він сам розбереться, бо він головний на полі і зараз буде приймати рішення про те, яку картку він буде давати. Він демонструє жовту картку для гравця Brugge. Це було згідно правил. Дає дозвіл на проведення удару. Скидка під удар. Влучає в захисника Олексій Булгаков. Зараз буде по обличчю гравець потрапив ненавмисно. Удар по воротах вище. Вище над воротами. Джвага з м'ячем. Там фол. Фол. Можливо, навіть на жовту картку був фол. Зараз буде удар по воротам. Так, він пробиває вище над воротами, але... Буде удар, здається, по воротах. Удар по воротах низом, але захисник на місці. Намагається досить грубо зараз було. Подача в штрафний майданчик, голкіпер. Але трошки вона була неточною. Джвага з м'ячем буде пробивати удар по воротам, не влучає в створ ворот. Чого? Десь, може, трошечки домалював.
Це наступна гра.
Дякую. Не так, щоб дуже і багато, але намагаються обидві команди якось щось створювати в обороні. І достатньо важко. Зараз 20-й номер отримує м'яч, заходить в штрафний майданчик і буде забивати. Ні, рятує голкіпер, класний сейв буде куту. Непогана передача. Штрафний майданчик. Розігрують гравці Brugge. Намагаються доставити все ж таки. Хоче зробити. Запресингувати зараз. М'яч уже в штрафному майданчику. No сенсу, не встигає. Відважний вчинок. Передача на Олексія, удар по воротам 2-0. Яка красива комбінація. Передача на дальню стійку. Скидка ідеальна в один дотик, скидка на четвертого номера. І четвертий номер збільшує перевагу команди NoSense. На 23-й хвилині рахунок стає у нас вже 2-0. Зачепитися вже за нічию, хоча буває різне. Так, було трошки блокування, але буде удар по воротам, низом голкіпер ногою відбиває. У нього там однозначно буде боротися. Підбирає дальній удар. І, здається, м'яч не потрапляє в ворота. Зараз розвертається Олександр, віддає передачу в центральну зону. Ставить зараз. Ставить 11-метровий удар зараз. Дозволяє виконувати 11-метровий.
Голкіпер в нереальному падінні все ж таки ногами рятує свою команду від пропущеного м'яча. І Brugge все ж таки не вдається відквитати навіть один м'яч. Олексій Булгаков зараз м'ячем намагається прикинути захисника. Ні, захисник все ж таки перший на м'ячі. Буде зараз простріл, 11 номер забиває третій м'яч і, певно, це вже можна говорити про те, що NoSense сьогодні здобуває перемогу. Питання тільки в тому, чи залишать вони свої ворота до кінця сухими. Класна комбінація. Десь, може, трошечки і фарту не забракувало хлопцям, але м'яч в воротах і рахунок 3-0 на користь NoSense.